Вітаю, шановних слухачів каналу «Основи сім'ї». Ми продовжуємо наш проект «Біблійні подружжя». Другою подружньою парою в Старому Заповіті є Авраам і Сара. Історія про цю пару описана в книзі «Буття» з 12 по 24 розділи. Але сьогодні ми звернемо вашу увагу на 12 і 20 розділи. До інших розділів ми звернемося в наступних двох зустрічах, так як про Авраама та його подружжя ми ще будемо говорити. З нами сьогодні, як і в кожній зустрічі цього проекту, Еліна Лесник, автор книги «Мій недосконалий шлюб», якій вона зробила дослідження усіх подружніх пар Святого Письма. Вітаю, Еліно.
Вітаю, Адріан.
Отже, про які особливості пари Авраама і Сари ми довідуємося з Писання?
Ну, взагалі, це дуже цікава історія, саме ті два розділи, які я обрала, бо вони дуже, здається, нетиповими для християнської сім'ї чи пари з Біблії. Коли я вивчала цю пару, мені, знаєте, от дуже кинулася в око фраза Авраама, коли він домовлявся з Сарою перед тим, як вони приходять в Єгипет, що давай ми скажемо, що ми брат і сестра, що є частковою правдою, вони були, здається, двоюрідними братом і сестрою. І він каже, щоб мені було добре за твій рахунок. От прям от ця фраза, вона так і звучить, щоб мені було добре за твій рахунок.
Але давайте будемо якраз тут аналізувати ситуацію, тому що я, звісно, перечитав саме тексти Писання, які про там йдеться, і він так, Авраам зробив так два рази, але тут мені здається, що основною причиною був його страх в тому плані, що його можуть фізично вбити, знищити через красу.
Так. Ну так, це, звісно, він боявся, і це дуже зрозуміло. Але мені здається, навіть часто подружні пари, або хтось в подружній парі, або кожен із нас, ми, в принципі, підходимо до стосунків так, що а що мені людина може дати?
А, стоп, стоп, давайте будемо зараз послідовно, тому що нас дивиться дуже різна аудиторія, зокрема, дивляться ті люди, які, напевно, і не читали тих історій.
Мгм.
Тому от ви щойно сказали, що це було якби зрозуміло. Ну, в принципі, для багатьох це зовсім не зрозуміло, чому це за красу жінки його повинні вбивати. І тут є момент, тому що він в своїх мандруваннях, в своїх подорожах він приїжджав і перебував в різних країнах, в тому числі, от як було сказано, в Єгипті, пізніше він був ще в іншому царстві. І такі були, ну, якби порядки, закони, що правитель тої чи іншої країни, він вирішував долю фактично людей, які перебувають на його землях. І от він абсолютно точно розумів і усвідомлював, що не помітити таку красиву жінку, як Сара, було неможливо. Очевидно, абсолютно логічно, що це би було донесено до там фараона чи до, відповідно, іншого царя. І він тоді, як чоловік, був би перепоною, відповідно, бажання того чи іншого правителя десь цю жінку, ну, володіти нею, врешті-решт, такі були тоді закони, і тому його, скажімо, життя було реально під загрозою фізичної небезпеки. Ну, приблизно я це так собі бачу, уявляю, якщо є якісь доповнення, то, звісно, прошу.
Звісно, була небезпека. Тут ніхто навіть не сумнівається в тому. Сара була не просто гарною, вона була дуже красивою жінкою. Ми говоримо про дві ситуації, і вона була достатньо в поважних роках. Тобто це не була молода жінка, це не було 20-30 років. Ось, це було за 50 в першому випадку, а в другому взагалі вона була, ну, це вже з Авімелехом, її, там деякі дослідження говорять, що їй і під 70 могло бути. І вона була настільки гарною, що її зразу помічали. Ну, якби коли я себе ставлю на місце Сари, яка от сидить в гаремі, чекає тої ночі з фараоном, вона могла настати, могла не настати, так? А її чоловік, написано, взагалі жив прекрасно. Йому приносили багато подарунків, йому приносили, тобто в нього було багато слуг і тому подібне. От які думки можуть у мене виникати як у жінки, коли мій чоловік за рахунок мене, за рахунок моєї безпеки живе прекрасно. Просто уявіть собі цей випадок. Я думаю, що мені було б дуже непросто. І хоча не сказано в Біблії нічого про те, як Сара себе почувала. Але я думаю, як одружена жінка, яка любить свого чоловіка, для неї було дуже важко, бо вона мала ось-ось там вступити в зв'язок з фараоном, це було неправильно, це засуджувалося по закону. Я б, напевно, теж була налякана і була розгнівана. Як сміє мій чоловік за рахунок мене жити припіваючи, коли я тут взагалі, ну, в такій ситуації, я якби відчувала себе, наче я якась грошова монета. Мене заради мене використовують, грубо говорячи, мене використовують для власної безпеки. І з Авімелехом була така сама ситуація. Він був царем Герара, він її побачив, вона була дуже приваблива. І вся ситуація би повторилась знову, якби Бог не втрутився. Бог втрутився що в першу, що в другу ситуацію. Він зупинив фараона, він зупинив царя Герара.
От, в мене тільки одне питання.
Тут момент, власне, в тому дуже цікавий момент, що тобто, ну, Авраам, можна так сказати, вчиняє, ну, неправильно. Тобто він, ну, тому що він обманює, тому що він говорить те, чого нема.
Ну, так.
Тобто, ну, він не говорить, що це моя дружина.
Він говорить напівправду. Він говорить напівправду, так?
І так, ну, так. Але що є цікаво, особа Авраама це надзвичайно велична постать взагалі в історії Ізраїля як народу, ну, і в історії людства взагалі як такого. І що Господь мав плани на Авраама, Господь використовував Авраама в своєму подальшому творенні взагалі країни Ізраїль. І дійсно він не допустив дуже багатьох речей. Тобто тут ми бачимо, ну, пряме втручання Бога Творця в ситуацію подружню, сімейну. Так воно.
Так, і ми більше бачимо того, що Бог ніяк не наказує Авраама за його дію. І для мене це дуже велике питання. Я думаю, для багатьох жінок, які переживають на собі маніпуляції або використання, зловживання зі сторони чоловіка, чи навпаки, вони можуть задавати собі питання, чому Бог його не наказав? От чого Бог не наказав Авраама? Цікаво, що Жан Кальвін каже, що він наказав фараона, наказав царя Герара, але пощадив Авраама, який згрішив, і це можна приписувати виключно його милосердю, більше нічому. Тобто Кальвін дуже гарно теж проводить цю лінію. Я була вражена, тому що я коли писала книжку, я сама проводила дослідження. Коли я там з кимось ділилася саме цією історією, то люди мені казали у відповідь, ну, то ж було зрозуміло, то була культура, то була загроза, це було нормально, напевно. І я була по-доброму підбадьорена тим, що Жан Кальвін теж говорить про те, що насправді Авраам, він не довірив Богу цю ситуацію, і він намагався спасти сам себе за рахунок своєї дружини. Ось. І то, що Бог його не покарав, це тільки милосердя Боже. Да? Тут немає інакше. І він теж показує то, що він вибрав Авраама. Але це не завдяки благочестю Авраама, не завдяки тому, що він як чоловік виконує свою функцію як захисник. От як Адам, він не захистив свою дружину, так і Авраам в даному випадку теж не захистив Сару. Але велике підбадьорення для нас в тому, що Бог захистив Сару. Він зупинив і в першому, і в другому випадку те, що відбулося, те, що відбувалося неправильним. І це є велике підбадьорення насправді.
Угу.
От.
Добре, добре. А наскільки, ну фактично тут, якби, коли ми розглядаємо якби особливості стосунків цієї пари, тобто ми бачимо, ну, якби використання в даному випадку чоловіком дружини, правильно?
Угу.
З ціллю там безпеки, з ціллю там, може бути якісь ще інші цілі. Ну, в першу чергу, я чітко, коли читаю, то я бачу, що там з ціллю безпеки, з ціллю захисту свого життя. Ось. Але все-таки от сам суть залишається використання. І тут, якби, знову ж нічого нового, і в сучасних відносинах дуже часто пари собі свідомо, несвідомо, підсвідомо, так чи інакше, хтось когось може використовувати.
Угу.
І тепер би я би просив вас, знову ж таки, з досвіду, як ви бачите, от в чому це може проявлятися? Знову ж, може вдасться якусь історію конкретно пари поділитися, щоб вона була, якби перегукувалася з тим, що ми почали говорити на стосунках, на прикладі стосунків Авраама і Сари.
Ну, я хочу зауважити, що всі історії, якими я ділюсь, вони є змінені імена, вони не прив'язані конкретно до якоїсь пари.
Угу.
Тобто я беру якусь історію із душопіклування, але змінюю деталі, змінюю контекст, бо не хочу, щоб це було, наче, знаєте, я винесла якусь пару на обговорення. Але тим не менше, використання один одного взагалі це найпоширеніше явище. Воно навіть закріплено в нас в культурі: ти мені, я тобі, 50 на 50, да, от я тобі романтику, ти мені інтим, або ти мені не даєш романтику, то і інтиму не буде, да? Або ти мені шубу, я тобі там ще щось, так? Ну, це дуже такі банальні випадки, які відбуваються, а більш такі тоненькі, це, знаєте, от жити за рахунок когось, наче всередині є величезна пустота, да? Я люблю говорити своїм дівчатам, що в нас всередині живе величезна жаба, яка каже: давай, давай, ще, ще. От. Жінки можуть використовувати чоловіків, щоб вони їм давали все, і безпеку, і фінанси, і комфорт, і любов, і час, і спілкування. Чоловіки використовують жінок в іншому аспекті, щоб в мене було трьохразове харчування згідно Женевської конвенції, ти мене плініла, ти мене маєш і годувати. Інтимні стосунки, зловживання в цьому, використання жінок може бути в багатьох аспектах, так? Але це не є суто чоловіча прерогатива чи жіноча прерогатива. Якщо ми візьмемо конкретну ситуацію, чоловік і дружина живуть вже разом 10 років, у них троє дітей, два хлопчика, одна дівчинка. Чоловік зранку встає, він готує їсти, він прибирає в кімнатах, я спеціально міняю ролі, щоб ви зрозуміли, це дійсно буває так, так? Він пре, він розвішує речі, він відвозить дітей в садочок. Дружина в цей час, вона ледве встає, п'є чай чи каву, їде в салон, приводить себе в порядок, обідає в ресторані, повертається додому дуже втомлена від свого життя. А чоловік, як білка в колесі, намагається забезпечити все це життя. Такі випадки є дуже часто, тому що ми по природі свої люди, які хочемо використовувати інших. Ну, так воно є. Якщо ми будемо от чесні, Андріан, да? Якщо ми будемо чесні перед самим собою, то нам хочеться, щоб по відношенню до нас робили на 50, а 51, а ми 49. Така наша природа.
Ну, так, в людській природі, ну, в принципі, то так, якби кожна людина прагне до якогось, скажімо, там комфорту, до якихось зручних обставин і так далі. Тобто, ну, і вона, відповідно, на шляху досягнення цих прагнень реально <laughs> може використовувати дуже і близьких, і дальніх людей.
Да. Я дуже хочу зранку встати, щоб мій чоловік все зробив і приніс мені каву в постіль. Ну, мені дуже цього хочеться.
Як нормальне бажання.
Питання в тому, що я роблю, коли я цього не отримую. І от ці слова Авраама, давай ми домовимося, щоб мені було добре за твій рахунок, це слова кожного в шлюбі. От кожного. Немає людини, яка би не жила по заповіді «да возлюбить меня ближній мой». Да? Є заповідь «возлюби ближнього як самого себе», а наше серце хоче, да, щоб ближній любив мене. І оце в шлюбі, оцей егоїстичний такий от напрямок, він, ну, дуже сильно розрушає шлюб. І колись мені в студентські роки мій друг подарував таку лампу, і на ній було написано «Aliis in servendo consumer». Ну, це на латині, і ці слова означали «служа другим, расточаю себя». Служа другим, расточая себя. Це фраза, вона була написана на скелях ранніми християнами. Це дуже глибока фраза, яка описує життя свічки. Свічка, вона служить іншим тим, що дає світло, Але вона вмирає сама по собі. Вона розтачає себе, вона зменшується в розмірах. Так от ми з вами, друзі, в шлюбі, ми створені не для того, щоб гребсти собі, щоб та жаба, ну, отримувала більше і росла, і росла, роздувалась. Ми створені для того, щоб давати світло іншим, допомагати іншим, любити інших, віддавати. Тільки тоді ми дійсно стаємо щасливими, коли ми можемо віддавати, коли ми виконуємо ціль, заради якої ми створені. Тому дуже важливо собі задавати питання, в чому я живу за рахунок свого чоловіка, в чому я живу за рахунок своєї дружини.
Угу.
Це дуже важливо, ми всі це робимо. В чому я намагаюся жити?
Тобто, Еліна, тобто, іншими словами, тобто зараз кожному слухачу важливо провести таке внутрішнє сканування себе, тобто, ну і як воно в мене, я правильна порада?
Так, так. Як воно в мене? В чому я вимагаю, щоб мені дали, служили? Чи це увага, чи це визнання, чи це повага, чи це інтим, чи це романтика? В чому я вимагаю, як от я маю це мати? Це вже то, що є неправильним. Це то, в чому я намагаюся жити за рахунок іншої людини. І наступне питання, яке дуже варто собі задавати, як я можу служити? Як я можу розтачати себе, як я можу давати світло, як я можу служити своєму чоловікові чи своїй дружині?
Тут є важлива така, дуже важливий момент, саме глибина слова служити, тобто служити – це не прислуговувати, тобто це є різні речі.
Угу. Звісно, так. Дуже часто таке пов'язують ну, цей вислів з тим, що я тряпка, об мене можуть витирати ноги. Ні, я не це маю на увазі. Служити я маю на увазі допомагати іншому, робити йому те, що би ми хотіли, щоб нам робили. Допомагати, збудовувати, підбадьорювати. А деколи це принести чай в постіль. <laughs> Я своєму чоловікові приношу. Мені дуже хочеться, щоб він приносив мені, і я йому вже 18 років пропоную чай в постіль. І от нещодавно він мені спитав мене зранку: синочко, принести тобі чай? Я мало з ліжка не впала, якщо чесно. Думаю, боже, що це в лісі здохло?
Ну, а ще до чого?
Я нарешті дочекалася чаю в ліжко. От.
Еліна, які ми висновки можемо зробити от, в контексті сьогоднішнього обговорення?
Ну, висновок такий.
В контексті там якби висновки, ну, для нас, для пари, для подружжя, які дивляться, відповідно, наші ефіри.
Ну, мій заклик до дії простий: перестати використовувати інших людей заради власного бенефіту, так, заради власного щастя. Шукати те щастя зовсім в іншому. Щастя свічки – це виконати своє призначення. Щастя свічки в тому, щоб світити. Якщо в кінці життя ваша свічка залишиться так і не спаленою, вона насправді не виконала свого призначення і зовсім ніколи не буде щасливою. Колись я опікала одну жінку, яка страшенно хотіла бути щасливою. І я не просто її опікала, не просто консультувала, а в мене була можливість з нею подорожувати. І от я спостерігала за тим, що коли та жаба всередині дуже сильно хоче бути щасливою за рахунок когось, то вона завжди нещасна. Вона не здатна бути вдячною за те, що насправді є в її житті. От я хочу вам порадити і побажати не кормити свою жабу, бажання, да, а сфокусуватись на тому, для чого ви створені в цьому світі, яке ваше призначення. І коли ви розтачаєте себе, довірити Богу, що Бог, він потурбується про вас.
Ну, власне, це дуже також такий сьогодні яскравий приклад, ілюстрація, як Бог дійсно захистив цю подружню пару. Бо, ну, справа в тому, якщо би, навіть, наприклад, якщо би цей обман був виявлений, то Авраама би 100% вбили, тому що ні один правитель би не терпів, що його в такий спосіб хтось обманює. І, тобто, Авраам, ну, якби він залишався в ризику втрати життя. Ну, я так собі це уявляю, тому що хтось міг сказати, яка є реальність. Але тут є дійсно приклад дії Бога, як він забезпечує захист і уберігає, відповідно, цей союз.
Угу. Так, він захистив і Сару, і Авраама, хоча я не впевнена, що це був саме той задум Бога, щоб все відбувалося саме так. Я, в принципі, можу собі уявити, як Авраам підходить до Єгипта і каже: ти знаєш, можливо, нас вб'ють за тебе, мене вб'ють за тебе, але я готовий довірити Богу свою безпеку. І я впевнена, що Бог би захистив Авраама навіть так. Так само і з царем Герара, так? То просто Авраам не пізнав Бога таким, яким міг би його пізнати.
Угу. Угу.
Але він пізнав його як Бога, який милосердний до нього і вступився за його дружину.
Угу.
Я впевнена теж, що Сара пізнала Бога по-іншому. Я уявляю, як вона вийшла із того гарема, Дякую тобі, Боже, що ти мене захистив, навіть якщо мій чоловік не захистив, ти мене захистив, бо ти є той істинний захисник, от, на якого я можу покладатися. От. А якщо переводити це на практичну площину, Бог, я знаю, що от я готую чай своєму чоловікові, я знаю, що ти про мене попіклуєшся. Навіть якщо мій чоловік не приносить мені квіти, ну, не знаю, на День матері, так, чи не дарує мені подарунки, чи не зве на побачення. Я знаю, що ти про мене попіклуєшся, я в це вірю. Я можу проявляти любов до свого чоловіка не з недостачі, а з надлишку. Це дуже важливо, ця переміна, так? Коли ми розуміємо, і ми розуміємо, що ми Бога пізнаємо набагато поглибше тоді, в такі моменти, ніж коли ми намагаємося жити за рахунок когось. Тоді ми, виходить, живемо за рахунок Бога.
Ну, так, і такий от ми сьогодні такий, в тій історії фактично такий акцент на використанні, і є дуже такі дієві ліки, щоб цього не відбувалося в стосунках, то знову ми звертаємося до основи сім'ї і сутністю подружжя, що сім'я, врешті-решт, має будуватись на любові, і коли люди усвідомлюють глибинне значення правдивої любові, що коли я говорю, що тебе люблю, то готовий, хочу і живу все своє життя задля тебе, задля твого добра, задля твого щастя, я це потверджую своїми рішеннями, думками, поведінкою, словами, планами, то тоді це є найцінніше лікарство від того, щоб уникнути таких використань. Очевидно, коли людина чує себе, ну, якби використаною в якомусь плані, вона це відчуває в будь-якому випадку, і в неї народжуються так чи інакше почуття, неприємні почуття. І ми говорили, знову ж таки, на нашому курсі «Основи сім'ї», коли ми мали теми мистецтва спілкування, основи діалогу, і закликали, рекомендували вам завжди старатися ділитися з собою своїми почуттями, як приємними, рівно ж як і неприємними. Неприємними ділитись важче, але знову ж таки, коли ви будете ділитись почуттями зі своєю близькою людиною, то ви тим самим даєте зрозуміти, що її поведінка саме народжує і викликає ті неприємні почуття. І якщо людина реально любить іншу людину, то вона не буде цим ігнорувати. Вона зробить все для того, щоб змінювати свою поведінку і вести себе вже інакше, щоб ті неприємні почуття в подальшому якби не активовувалися. Тому от такий, бачите, Ці історії, що ми з Еліною обговорюємо, біблійні історії, ті сучасні обставини і ті навчальні матеріали, які ми представляємо, вони дійсно дають такий усвідомлення такої практичності того, над чим потрібно працювати і на що потрібно звертати увагу кожній подружній парі, яка вже існує, або людям, які в майбутньому хочуть створити сімейний союз. Так що дякую вам за такі, ну, взагалі, за ту прекраснішу ідею дослідити ці стосунки в Святому Писанні.
Ви знаєте, я коли дослідила ті 22 історії, всередині мене я відчувала, наче вогонь горить, що я мушу цим поділитись. Чому? Тому що це настільки зараз ми можемо дійсно знайти, співставити, мати користь від тих історій із Біблії, бо вони, здається, притрушені пилом і ніяк не відносяться до нас. Але якщо глибше подивитися в кожну історію біблійну, в кожен цей шлюб, то дуже багато паралелей можна провести. Ми насправді не відрізняємося від Авраама і Сари, хоча ми живемо зовсім в інший період. І, скоріш за все, мене ніхто не забере, ніякий цар, коли побачить від мого чоловіка. І мій чоловік не має загрози фізичної, та, там, за мене і за моєї зовнішності. Але бажання жити за рахунок когось, воно зараз є універсальним насправді. Тому я дуже рада, що ми з вами зараз зустрічаємося і є можливість більше їх обговорити. Дуже дякую, Адріан, за таке запрошення. Надіюся, ми далі продовжимо.
Так, звісно. Дякую, Еліна. І, шановні наші слухачі, прошу писати в коментарях, які питання залишились конкретно до цієї історії, до цієї пари. І також рівно через тиждень ми продовжимо розглядати стосунки Авраама і Сари, але в ці стосунки увійде нова жінка, яку звали Агарь. Тож тисніть на дзвіночок, щоб ставити собі нагадування, підписуйтесь на наш канал та задавайте свої питання в коментарях. Ну а на сьогодні все. Так що до зустрічі через тиждень. Всього вам доброго.
До зустрічі!